Привіт! Сьогодні хочу вам продемонструвати топ астрологічних програм, якими я особисто користувалась і які я для себе виділила як три найкращі для пізнання астрології як новачкам, так і професійним астрологам. І почнемо з такої менш зручної до більш зручної. Менш зручну ви вже бачите на своєму екрані. Це програма, яка називається Astro Expert. Чому менш зручна? Тому що ось тут в періодах, зараз покажу, ось тут в періодах, чесно кажучи, дуже багато всього, і на якомусь початковому рівні можна, ну, якби потерятися в цьому всьому. Але мені, в принципі, мені все зрозуміло. Мені все зрозуміло, просто якщо прям геть новачок, то, мабуть, буде трохи забагато оцих віконечок і незрозуміло, що воно і для чого. І ще чому мені не подобається, чому менш зручна, тому що періоди, наприклад, Навамша Даша, тут закриті замочком, треба платити за цю програму, щоб воно було відкрите. Є програми, де це все безкоштовно. А під рукою в нас тут, мені подобається, ось цей блок класний, тут в нас під рукою всі головні карти. Лунна, вона в астрології є другою по значимості на рівні з Навамшою. От другою по значимості це в нас що Лунна, що Навамша Д дев'ять. І Дашамша, я теж вважаю, що вона дуже важлива. Дашамша в нас відповідає за кар'єру, реалізацію, а Навамша відносини, внутрішній світ людини. І в цілому вона дуже доповнює головну карту, ось цю. І лунна карта – це теж про внутрішній світ, але трішки там з іншими аспектами, це вже можна, як на астрологічних курсах, більш детально пізнавати ці карти. В цілому так, мені подо-, що мені ще подобається, що тут є така штука, галочка, де можна увімкнути аспекти. Тому що вираховувати їх в голові, коли ти тільки новачок, дуже складно. А вони тут є і все комфортно показано. Мінусом є те, що транзити ми не можемо подивитися, вони заблоковані і потрібно проплачувати цю програму. Тобто є плюси, є мінуси. Як просто, наприклад, аналізувати цю карту і не прогнозувати, а робити аналіз з аспектами, то можна використати її. Плюс тут одразу бачимо Луну, Навамшу, Дашамшу, все це під рукою, це є плюсом. Ще класна штука тут, що є чакри.
І можна подивитись одразу, що, от, наприклад, на першій чакрі пусто, на другій чакрі раху, тобто друга чакра, яка відповідає за ресурси, за виживання, є важливою в цій карті. Ось тут третя чакра теж є планети, на четвертій, на п'ятій, на шостій нема планет. Шоста чакра – це духовність і як з вищим, не знаю, з інформаційним полем з'єднання. Я не дуже прям спеціаліст по чакрам, але для тих, хто спеціалізується в них, класна штука в цій програмі, це безкоштовно показано, і я думаю, що це зручно користуватись цим. Друга, друга астрологічна програма, а можна ще назвати астропроцесор, називається Vedic Horo. Ось назва. Вона також є в платній версії, є в безкоштовній версії. Я вже побудувала тут натальну карту. Чим платна версія тут класна? Тим, що ви можете розраховувати натальні карти і зберігати собі банк натальних карт. Ну, там родичів, знайомих, можливо, якісь публічні особистості вас цікавлять, і ви можете це все зберігати в платній версії, в безкоштовній версії нібито там не можна зберігати. Ну, це раніше так було. Зараз я вже давно не користуюся цією програмою, тому що в мене є третя, більш краща, і я вам її запрезентую, але давайте поки поговоримо про Vedic Horo. Чим мені подобається Vedic Horo? Тим, що тут одразу є три натальні карти важливі, це Д один, Расі важлива, Д дев'ять Навамша і місячна карта. І вони одразу втрьох перед очима показані, легко це все, легко в це все дивитись і запам'ятовувати. Ще мені подобається, що тут є одразу, наприклад, ось в десятому будинку є три планети, і одразу показано, які градуси цих планет. Градуси дуже важливе значення мають в прогнозуванні, тому це дуже зручно для професійних астрологів і для тих, які хоча б на початковому рівні вчаться прогнозувати події. Що мені тут ще подобається, що тут, наприклад, періоди ось, і вони в нас всі відкриті. Вімшотарі відкрита, ту, про яку ми говорили. І Чара Даша теж у нас тут в безкоштовному доступі відкрита. Також є додаткова Нараяна Даша, але нею користуються не всі. Так само і Чара Дашею користуються не всі, хоча це крутий інструмент, і я хочу запустити свій курс в березні, де я буду поступово вчити людей прогнозувати по своїй карті. Тому, якщо вам цікаво, можете підписатись, буде інформація з приводу курсу ще в подальших відео. Йдемо далі. Що тут мені ще подобається? Тут можна річний прогноз, ага, річний прогноз це в нас вже з преміум підпискою. Я ж кажу, давно не користувалася цією програмою і тому е, хочу сама з вами поюзати, що тут відбувається. Угу. Мені подобається, що тут ще є додаткові лагни. Це теж в прогнозуванні, в різних техніках класна штука, і вони тут є в безкоштовному доступі. Тут в нас общє, ми вже подивились, що є астрологічна карта, всі штуки, аспекти. Я таку чула версію, що іноді тут буває все не на сто відсотків вірно показане з точки зору вирахування. Я сама не перевіряла, тому я не буду на цьому зациклюватись. Мені по зручності вона зручніша, ніж попередня версія астропроцесору. І хочу вам запрезентувати один астропроцесор, який використовують професійні астрологи. Я просто одну фішку там покажу і потім в кінці запрезентую астропроцесор, яким користуюсь особисто я. Ось професійні астрологи користуються таким астрологічним процесором, як Джаганатха Хора. А, де її назва, хочу вам підкреслити. Подивіться, я підкреслила в верхньому лівому куточку, як вона називається. Її скачують на комп'ютер і нею користуватись можна тільки на комп'ютері. Я покажу зараз трішки, як воно все виглядає. Ось головна сторінка цього астропроцесору виглядає так, що мені подобається, що можна подивитись, наприклад, уявимо, що це моя натальна карта. І я хочу подивитись, які в мене сьогодні транзити. Тому що в попередніх астрологічних програмах ми не можемо подивитись транзити, по крайній мірі, в безкоштовній версії. А тут все безкоштовно, ми можемо дивитись транзити. І я ось натискаю тут «Показати транзит».
І воно мені показує. І тепер, дивіться, є така штучка ось зверху. Можна нажати на оцей значок. Зараз я вам покажу, як це діє. І ми бачимо нашу натальну карту. Ось вона посередині. Оце сіреньким виділено, це наша натальна карта. І жовтеньким, я, мені жовтеньким показую, я не знаю, як воно буде відображати у вас. Е, навколо це у нас транзити. І мені це здається дуже зручним. Ми бачимо, наприклад, ось ми бачимо сьомий будинок, тут у нас місяць в сьомому будинку. І ми бачимо, що транзитом, місячний транзит йде по сьомому будинку також. Це, мені здається, дуже зручно в використанні. Але, якщо ви новачок, ця програма для вас може бути якби трішки складною. Тому я зараз покажу, чим користуватись новачкам, щоб вам теж було весело і зручно. Ось я вам демонструю свій екран телефону. В самому низу ви бачите значок, який називається Alpha Space. І я сюди натискаю. Це астрологічний процесор, який можна скачати з Google Play або з, на айфонах також можна його скачати. Забула, як це називається. Так, на айфонах це App Store. Угу. От. Він називається Alpha Space. Просто можна написати російськими, українськими або англійськими буквами, і все буде добре. Натискаємо «Мої гороскопи», спускаємося нижче, відкриваємо ось рандомну карту, «Рассчитать гороскоп». І ми бачимо натальну карту, це у нас Шеннен Догерті, я будувала якось її карту. І тут ми також можемо подивитись дуже зручно, наприклад, транзити. Справа, там, де натальна карта, у нас є така біленька галочка, кнопочка, нажимаємо її і натискаємо на транзити. Ось тут можна обирати дату транзита, я не буду ніяку дату обирати, дату, час, я залишу сьогоднішній день і натискаємо «Рассчитать». Трішки нижче спускаємося і бачимо тут «Добавить натальну карту». І я добавила натальну карту. І ось у нас перед очима рівно така ж картина, як я вам до цього показувала в Джаганатхі Хорі, яка для професійних астрологів.
Тут ми бачимо всередині більш світлий, це, світлий квадрат, це наша натальна карта, а оця кайомочка <laughs> по бокам сіренька, це транзити, які йдуть сьогодні у цієї людини. І ці транзити у нас, ось ми бачимо, таким рожевим, рожево-фіолетовим позначенні. Це дуже зручно, як на мене. Тут можна дивитись будь-яку дробну карту, якщо ви вже в цьому розбираєтесь. Д дев'ять, як я вам говорила, Д десять. Це дуже зручно. Тут можна обирати різні налаштування і відображення карти. Наприклад, якщо ви, дивіться, можна, якщо вам незручно російською мовою назви всіх небесних світил планет, то можна ось англійську мову поставити, можна санскрит поставити, можна всякі штуки там поприбирати. Наприклад, ось у мене дуже багато вказано різних штук, я зараз все поприбираю, зберігаю. І ось дивіться, в моїй карті вже менше значків, як було до цього, що там вона була трішки перегружена і, можливо, для початкового рівня це буде занадто. Можна також, мені подобається відображення карти зробити в южному стилі. Ось такими квадратиками. Це для тих, хто звик саме так бачити натальну карту. Я звикла в північному, сєвєрному стилі, тому мені це незручно. Я змінюю назад. Зберігаю. Так, я зберегла, сподіваюся. Ось, можна прибрати ці транзити, повернутися до натальної карти. Ай, не прибрала, ну, ви зрозуміли, приберу. Можна спуститись вниз, подивитися, які в нас градуси у планет, за що, яка планета відповідає. Можна подивитись Вімшотарі Дашу, можна подивитись Чара Дашу. Все це поки що в безкоштовному доступі. І все це є у вас на телефоні. Можна легко побудувати карту, набрати рандомне ім'я, рандомну дату. Можна ось там двадцять один нуль нуль, я рандомно набираю будь-яке місто. Місто краще вказати латиницею, наприклад, Київ, Київ. Ось Київ, обираю Київ, розрахувати гороскоп.
Я розрахувала гороскоп. Можна цей гороскоп легко зберегти. У верхньому правому куточку є така дискетка намальована. Я натиснула і гороскоп сохранен. Тобто він у мене вже відображиться, якщо я тут на домик зараз натисну, мої гороскопи. І ми можемо знайти цю Катю. Ось Катя, яку я тільки що вводила. Від, відкриваю її гороскоп. Тут можна зберігати нескінченну кількість натальних карт, що мені подобається. І що я з телефоном йду в будь-яке кафе, в будь-яке місце, де я можу з клієнтом зустрітися або з подругою, знайомим, і просто з телефона її консультувати. І це мені подобається, що дуже легко відбувається. Я хочу все-таки свій северний стиль вернути. О, ось він нарешті, бо мені прям аж дискомфортно, коли інший стиль. І таким чином, ось мій топ астрологічних програм. Якщо було корисно, то діліться з друзями, починаючими астрологами. До речі, в цій, в цьому астрологічному процесорі, як і в попередніх, можна подивитись, за що відповідають планети. Це класна штука. І тут можна подивитись, які зірки у вас в натальній карті зараз діють. Ну, взагалі, які зірки діють на ваш гороскоп. Тут все це можна почитати. Тобто цей астропроцесор класний як для новачків, так і для професійних астрологів. Але ж, щоб розібратись в цьому всьому, класно би зрозуміти ази астрології. І в мене буде на цю тему курс. Тому слідкуйте, приходьте, буду рада. Всім до побачення!